Заміна шиї висхідного відділу аорти. На Прикарпатті провели унікальну кардіооперацію. Зробили її кардіохірурги лікувально-діагностичного центру «Сімедгруп». На Івано-Франківщині операцію такої складності провели вперше. До речі, пацієнт, якому робили хірургічне втручання, із Коломийщини. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Знайомтесь, сімдесятичотирирічний Степан Дем'янюк з Дебеславців. Саме йому шість днів тому зробили історичну для Прикарпаття операцію по заміні шиї висхідного відділу аорти. Також поміняли серцевий клапан. У лютому стан здоров'я чоловіка значно погіршився. Виявлена аневризма висхідного відділу аорти – рідкісна патологія. Тому рідні вирішили не гаяти часу.
Мене буді вже в реанімації, та й кажуть, операція пройшла добре, тіштеся. Каже, ми вам робили операцію п'ять годин, у вас усе удачно, у вас усе добре. І я дуже довільний дякувати, не буду казати нашим, а своїм хірургам. Фамілію не знаю, знаю, що Андрій Володимирович і Тарас Борисович помогли мене поставити на ноги. І ще не, вони зробили своє діло добре. Але який персонал, яка увічливість, яка відданість.
Це досить складна операція, третинний, третинний рівень кардіохірургії. Операція з підвищеним ризиком, особливо коли пацієнт немолодого віку. Хоча супутньої патології як такої не було, ми відважилися на цю операцію і успішно провели. Шоста доба після операції пацієнт добре себе почуває, нас тішить своїм станом.
Спочатку хворого планували оперувати у Києві, та згодом, дізнавшись про Івано-Франківський лікувально-діагностичний центр, рідні Степана Васильовича прийняли рішення робити операцію там. Зараз про це ніхто не шкодує, розповідає племінник оперованого Василь Дем'янюк.
Переваги тут значні, тому що саме цікаво це те, що не, не потрібно тут з хворим сидіти, не потрібно йому їсти носити. Все повністю тут годують і дуже гарно годують. Всі медикаменти тут є, тобто ми не купляли ніяких медикаментів, ніяких харчів і не, не потрібно було сидіти. Один телефонний дзвінок, що операція вже зроблена, все успішно. Це все ж таки наш обласний центр, і сюди і доїхати зручно.
Донедавна операції такої складності робили найближче у Львові або в Києві. Відтепер це можливо і на Прикарпатті. Проводив унікальне хірургічне втручання кандидат медичних наук Андрій Судус. До того, як переїхав у Івано-Франківськ, він працював завідувачем відділення кардіохірургії у Волинській обласній лікарні. За плечима у лікаря понад шістсот різних операцій на серці. Нині всі свої знання та досвід він використовує у лікувально-діагностичному центрі.
Я дуже задоволений нашим колективом, починаючи від санітарочки, закінчуючи директором клініки, всі, всі працюємо на одну справу.
Це наш спільний дім, і будь-який пацієнт, який приходить до нас, вправі очікувати на якість, на повагу, на, на відношення, на умови. Головні наші принципи ті, які повинні бути у кожного лікаря. Це якість, фаховість, людяність. Ну, бо інакше ж неможливо.
Сусід по палаті Степана Дем'янюка також з наших країв. Буквально кілька днів тому коломиянину пану Богдану зробили стентування.
Позавчора мені зробили операцію, стентування зробили одної артерії, і сьогодні я виписуюсь додому вже. Так що умови просто чудесні, обслуговування прекрасне. Практично весь медичний персонал молоді, технології хороші у них, апаратура хороша. Знаєте, коли я зайшов в операційну, це щось космічне.
Ну а сімдесятип'ятирічному Івану Івановичу з Тисменицького району поміняли серцевий клапан ще рік тому. Нині самопочуття відмінне, каже пенсіонер. У лікувально-діагностичний центр на консультації він приїжджає щомісяця.
Дуже добре я почуваюся після тої операції, і мені я задоволений тим лікарем. Судус робив мені Андрій Володимирович цю операцію. Дуже я вдячний йому за його лікування, за його операцію, що мені зробив удачно, і я себе почуваю зараз добре.
Клініка «Сімедгруп» працює в Івано-Франківську три роки. Майже два з них тут проводять операції на серці. За цей час зробили сімдесят шість хірургічних втручань. І головне – жодного летального випадку.
У більшості випадків це операція коронарного шунтування, протезування аортального клапана, мітрального клапана. Був у нас пацієнт, в якого проведено двоклапанне протезування з коронарним шунтуванням. Тобто, в залежності від об'єму патології і показів проводяться будь-які хірургічні втручання на серце. Наші пацієнти приходять до нас на контрольні обстеження, здачу аналізів, ми їм допомагаємо коригувати лікування. Всіма своїми силами стараємося, щоб про нас знали, до нас йшли, і надіюся, згодом, що побудуємо дуже, дуже хорошу кардіохірургію на Прикарпатті, що до нас будуть їхати і зі Львова, можливо, і з інших областей.
Лікувально-діагностичний центр – це сучасна медична клініка, яка базується на кращих світових стандартах. Для отримання якісного лікування не треба їхати у Львів чи Київ. Висококваліфіковані спеціалісти та новітнє медичне устаткування є і в Івано-Франківську.